Червоний куток заводу «Запоріжсталь» заповнили робітники. Вони слухають розповідь Івана Антоновича Кайоли, який був делегатом історичного двадцять першого з'їзду партії. У відповідь на рішення з'їзду сталевари обіцяли на двадцять хвилин скоротити кожну плавку, збільшити період між ремонтами печей. Слово металургів не розходиться з ділом. Найбільшої економії часу вони досягають на завантаженні печі. Сталевар Іван Кайола майстерно керує усіма процесами. Але найбільш відповідальну роботу він виконує сам. По-комуністичному працює бригада. Чітка організація, творче ставлення до роботи забезпечили цілковитий успіх. Плавку видано на двадцять хвилин раніше строку. Так сталевари Запоріжсталі борються за дострокове виконання семирічного плану.
Робітники Черкаського машинобудівного заводу висунули кандидатом у депутати Верховної Ради Української Р С Р вихованку свого колективу, фрезерувальницю Олександру Семенівну Гришко. П'ять років тому, закінчивши в селі десятирічку, Шура Гришко прийшла на завод. Нині двадцятитрьохрічна дівчина, досвідчений майстер свого діла, працює на чотирьох верстатах одночасно. Олександра Гришко – член бригади комуністичної праці. Разом з своїми подругами вона готується до вступу в машинобудівний інститут. А вечорами Олександру Семенівну можна побачити в колі товаришів по роботі. Вони вивчають нову техніку, щоб достроково виконати свою семирічку.
Такий вигляд має шахта Черкаська Північна номер один сьогодні. А на цьому проєкті ви бачите, якою вона стане через рік. Проєкт розроблений Харківським гірничим інститутом. Кандидат технічних наук Іван Пилипович Огороднійчук і доктор технічних наук Євтихій Якович Іванченко керують проєктуванням першого в нашій країні пункту комплексного диспетчерського управління на шахті. Звідси можна буде управляти ста двадцятьма складними механізмами. Завершується перевірка автоматів компресорної установки для вентиляторів. Незабаром ця установка буде вимикатись і вмикатись на відстані з диспетчерського пульта. З цього ж пульта можна буде керувати і рухом шахтного підйомника. Високочастотне реле вимикатиме струм, якщо шахтар випадково доторкнеться до дроту. Харківські вчені вирішують складні завдання комплексної механізації і автоматизації шахт.
В райцентрі Богуслав Київської області відкрито картинну галерею. сто двадцять творів, зібраних тут, подарунок київських художників трудящим району. Серед перших відвідувачів автори робіт, представлених на виставці. Портрет комсомолки, робота художника Полтавського. Ленін в Пороніно, ескіз художника Одайника. Теми сьогоднішнього дня чергуються сторінками історії. Полтавська битва, автор художник Манець. Портрет капітана, художник Лопухов. Галерею відвідують трудящі Богуслава, колгоспники району.
Весна не за горами. На новому Каховському заводі калібровки кукурудзи гаряча пора. Безперервним потоком ідуть початки кукурудзи у калібрувальний цех. Тут всі процеси роботи механізовані. Калібрування, відбір посівного насіння за розміром та сортом провадиться без дотику людської руки.
Тепер лишається упакувати відсортоване насіння. Зерно вже чекають в колгоспах і радгоспах південних областей.
Черкаси. Серед новобудов міста особливо відрізняється одна – багатоповерховий готель. Ви приїхали у місто, ви втомилися в дорозі. В одному з двохсот двадцяти номерів готелю ви знайдете бажаний відпочинок. Перукарні привітно зустрічають клієнтів. І тут, у ресторані, відкритому при готелі, вам теж сподобається. Приїздіть у Черкаси.
На львівській швейній фабриці номер один став до ладу новий пошивний цех. Тут працюють хороші майстри, такі як Лідія Климова. На її роботу приємно подивитись. Цех добре оснащений. Деякі деталі не вшиваються, а приклеюються. Швидко і міцно. Важку кравецьку роботу прасування полегшили великі пневматичні преси. А коли пальто готове, його чистять спеціальною електрощіткою. Шість елегантних фасонів пальто випускає новий цех. Ця продукція, безумовно, сподобається нашим жінкам.
Океанський лайнер «Олімпія» приставив до Одеси п'ятсот туристів Сполучених Штатів Америки. Це найбільша група американців, що відвідала нашу країну після Другої світової війни. Серед туристів люди найрізноманітніших професій. Площа біля оперного театру.
Відомі всьому світові по фільму «Панцирник Потьомкін» сходи до моря. В Одесі туристи пробули цілий день.
Голосіївський ліс і влітку, і зимою улюблене місце відпочинку киян. Приємно заглибитись на лижах у гущавину лісу. Час летить непомітно. Але прогулянка на свіжому повітрі неодмінно викликає здоровий апетит. Зайдемо до павільйону, завбачливо збудованому в лісі. О, нас тут чекають гарячі млинці. Тепер, трохи підкріпившись і відпочивши, знову в ліс. На цей раз нова розвага. Двійка коней швидко помчить вас. Чудово!